Я Місюра Єлизавета, учениця 9 класу Зарічненської гімназії Зарічненської селищної ради Вараського району Рівненської області. Кожен для себе рано чи пізно обирає друга в образі тварини, адже немає в світі людей, які б були байдужими до цих творінь. Домашні улюбленці посідають важливе місце у нашому житті. Для мене неабияке значення має мій кіт Кім, який останнім часом став не лише надійним другом, а й можливістю зняти напругу організму. Звідси й виникла тема моєї роботи – дослідження зміни емоційного стану людини при контактуванні з домашніми улюбленцями – котами. У своєму дослідницькому проєкті я хочу на власному прикладі довести позитивні зміни в своєму організмі від регулярного контактування з своїм котом. Я вважаю цю тему дуже актуальною для дослідження, оскільки це дає можливість без медичних препаратів покращити свій емоційний стан та отримати позитивний ефект під час лікування деяких хвороб. Гіпотеза: чудодійний вплив котів на людський організм. Мета моєї роботи – провести спостереження за власним котом, виявити особливості поведінки улюбленця та дослідити позитивні зміни в організмі від контакту з котом на власному прикладі. Об'єктом мого дослідження є мій домашній улюбленець – кіт. Методи дослідження: спостереження, опитування, аналіз з літературних джерел, довідників, мережі інтернету та опитування серед учнів 8-9 класів. На даний момент людям відомо 37 різних видів представників сімейства котячих. Вони далекі родичі будь-якої домашньої кішки. Звідки ж взялися кішки? Скоріше за все, їх батьківщиною є Північна Африка, а найпершими їхніми представниками дикі буланні кішки, які, незважаючи на це, дуже легко піддавалися одомашненню. Вигляд багатьох нинішніх порід – це робота селекціонерів, завдяки яких є виведення декоративних порід, зокрема таких, які мають незвичні форми та забарвлення шкіри. Коти дуже цікаві створіння, які мають низку особливостей. Наприклад, у котів немає потових залоз по всьому тілі, як у людей. Вони пітніють тільки через лапи. Кішки зазвичай правші, а коти шульги. Коти можуть пити морську воду, оскільки їхні нирки мають особливу здатність фільтрувати сіль. Вчені зафіксували, що в господарів котів ймовірність інфаркту або інсульту зменшується на 30%. В світі існує безліч прикмет та повір'їв про котів. В нове житло спочатку запускають кота, тоді в домі вестиметься добробут і злагода. Якщо кішка спить, накривши лапкою мордочкою, це означає, що скоро прийдуть морози.
Натомість тварина, яка спить на спині, розкинувши лапки, ніби інформує, що скоро прийде потепління. Кіт, що провідує хворого, віддає йому свою життєву енергію. Коли ж тварина заскочила на ліжко та голосно мурчить, скоро хворий позбудеться болячки. Терапія за допомогою тварин, або як її ще називають зоотерапія чи анімалотерапія, набуває дедалі більшого значення у різних галузях медицини. Анімалотерапія здатна позитивно вплинути на життя людей. Емоційна близькість, яка виникає між твариною і пацієнтом, має цілющий ефект. Що ж таке фелінотерапія? Фелінотерапія – це методи профілактики лікування різних захворювань за допомогою спілкування з котами. Протягом 8 місяців я спостерігала за поведінкою свого улюбленця і на власному прикладі досліджувала вплив його на свій організм. Мого котика звати Кім. Він належить до простих вуличних котів, має сіро-біле забарвлення. Саме характер та повадки вуличних котів особливі. Вони мають незвичайну схильність прив'язуватися до людей та особливу любов до дітей. Протягом 3 місяців після напруженого дня решту свого часу я намагалася проводити з Кімом, щоб відчути його вплив на свій організм. Перше, що я помітила, це те, що відчуття відпочинку наставало набагато раніше, ніж зазвичай. Маючи біля себе свого улюбленця, мені вдавалося засинати раніше. В період останніх місяців я мала моменти сильного перенапруження і вирішила відмовитись від методів розслаблення, якими користувалася раніше. Натомість для себе вирішила спробувати фелінотерапію. І це виявилося дієво. Під звуки муркотання свого котика мені вдавалося швидше засинати. Рідні помітили, що значно частіше почали з'являтися позитивні емоції. Нещодавно мала необережність підхопити сезонну застуду. Важко було не помітити зміни в поведінці свого улюбленця. Він одразу відчув моє погане самопочуття, оскільки майже перестав їсти, виходити з моєї кімнати та перестав бути грайливим. Весь час він проводив, сидячи біля мене на моєму тілі, переходивши з однієї ділянки на іншу, а в його муркотанні було не таке, як зазвичай. На мить мені здалося, що він також захворів. Натомість Кім виявився справжнім другом, який всіляко намагався допомогти. Незабаром я вирішила спробувати свого котика для лікування остеохондрозу. Це захворювання я мала з дитинства, але протягом останнього року симптоми почали проявлятися все частіше, оскільки я більше часу стала витрачати на підготовку домашнього завдання та на роботу з комп'ютером.
За порадою фахівців, при остеохондрозі кота укладають на спину на 10-15 хвилин з курсом лікування 10-15 процедур. Я скористалася цими порадами та повторювала сеанси лікування через тиждень протягом 5 місяців. Уже після третього курсу я помітила деякі зміни. Зникло постійне відчуття втоми в спині, а після 4 місяців помітно було, що я могла з легкістю займатися на уроках фізкультури та виконувати гімнастичні вправи, які раніше мені вдавалися не так легко. Нещодавно я вирішила провести опитування серед учнів 8-9 класів. Метою мого опитування було з'ясувати, яка ж кількість опитуваних має вдома котів та чи вірять вони у котолікування. Серед 22 опитуваних 18 мають вдома котів серед своїх улюбленців та лише четверо учнів вірять у позитивний ефект цих створінь на людський організм. Я хочу на власному прикладі довести дивовижну силу зцілення домашніми улюбленцями. Цікаво спостерігати, як змінюється поведінка мого Кіма, коли додому заходить хтось йому незнайомий. Він з грайливого, життєрадісного котика перетворюється на агресивного, який готовий вступити до бою, щоб захистити свою територію. В найближчому майбутньому планую провести тривале спостереження за своїми родичами з котенятами різних порід. На даний час маю вже кошенят персидської та британської порід. Звичайно, як показала моя невелика практика, миттєвого ефекту чекати не слід, тому що відчутні зміни настають після тривалого часу взаємодії. Найголовніше правило анімалотерапії – це регулярність. Останнім часом прихильниками анімалотерапії стають все більше і більше лікарів, особливо ті, які мають пацієнтів з проблемами опорно-рухового апарату та нервової системи. На мою думку, цей напрям народної медицини має майбутнє та в подальшому буде все більше і більше науково доведених випадків лікувального ефекту від домашніх улюбленців. Коти залишають свої відбитки у наших серцях. Дякую за увагу!